На сайті Сумської міськради оприлюднили наказ голови міської військової адміністрації Олексія Дрозденка про бюджет Сумської громади на 2024 рік. Згідно із документом, доходи міського бюджету наступного року планують у 3 мільярди 425 мільйонів гривень. Це на 10% або ж на 374 мільйони гривень менше, ніж доходи поточного року. У 319 мільйонів або понад 9% бюджету обійдеться утримання місцевих чиновників. Майже половину коштів сумська громада витратить на освіту – 48% або понад 1,6 мільярда гривень. Це на 698 мільйонів гривень більше, ніж у цьому році. Витрати на житлово-комунальне господарство заплановані на рівні 274 мільйонів, тобто на 67 мільйонів гривень менше, ніж у 2023 році. На соціальний захист у бюджеті закладено 226 мільйонів гривень, що на 193 мільйони менше, ніж цього року. На охорону здоров'я має піти 187 мільйонів гривень, це на 59 мільйонів менше у порівнянні з 2023-м. Регулювання цін на проїзд в автобусах та тролейбусах обійдеться сумським платникам податків у 91 мільйон гривень. Регулювання цін на проїзд в автобусах та тролейбусах обійдеться сумським платникам податків у 91 мільйон гривень. Під час брифінгу начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко розповів, чому закладена сума бюджету на наступний рік менша, ніж була цього року.
Чому зменшення? По-перше, у нас, не будемо приховувати, є на сьогодні недовиконання, об'єктивне недовиконання, там більше 100 мільйонів в бюджеті 2023 року. Плюс відома всім історія про відміну ПДФО військових, і це орієнтовна втрата близько 320 мільйонів гривень. Нічого критичного не буде, все буде продовжувати працювати, але пріоритети будуть абсолютно строго визначеними.
Головним пріоритетом чиновник назвав фінансування обороноздатності та безпеки.
Неодноразово ми про них
На це заклали 118 мільйонів гривень і планують залучити ще 170 мільйонів гривень вільного залишку. На питання, чому виділена сума менша, ніж на утримання чиновників, Олексій Дрозденко відповів.
не тільки ж укриття, обороноздатність, ще підтримка Збройних сил, підтримка ДФТГ і фортифікація. То якщо ми там просумуємо, то там ми виходимо на велику суму. Щодо оплати чиновників, то в мене йдуть вже такі палкі розмови з депутатами, з депутатським корпусом, і саме їх ініціатива щодо перегляду штату виконкому і департаментів. Чітка цифра – 809 штатних одиниць працює в виконкомі та ще 12 департаментах та управліннях. Ефективність, доцільність їхньої роботи, якщо Мене переконають десь, що от це ми приберемо і стане тільки краще, то я буду ініціювати цей процес залюбки.
Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков та Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.